Галина ніколи не думала, що стане заробітчанкою, але доля так завернула. Вона не боялась роботи, руки в неї були золоті, і вдома на городі, і корова, і свині, усе тримала на собі. Але жити на одному подвір'ї з чоловіковою матір'ю то було випробування, яке не кожна витримає. Свекруха Марія Степанівна мала свій характер, гострий, як лезо. Усе знала краще, усе мала контролювати вона. А ще в сусідній хаті за тим самим тином жила її дочка Ольга, зовиця Галини. І хоч мала свою сім'ю, але щодня крутилася у матері. То каву разом п'ють, то на город разом ідуть, то до Галини в хату навідуються, подивитися, як там невістка поживає. Галина зітхала вечорами. Господи, хіба ж так можна? Ні кроку без ока свекрухи. Ну що ж це за життя? Чоловік Василь особливо не втручався. Та не зважай, казав, мама така, що без контролю не може. А Галі все набридло. Усе, через неї сварки, через неї розмови, то борщ не такий, то білизну не там повісила. І одного дня, коли сусідка Ганя сказала, що в Італії є робота для доглядальниць, Галина задумалась. А може, і справді спробувати? Пішла радитись з чоловіком. Їдь, сказав він несподівано легко, грошей трохи заробиш, діти підростають, треба вчити. Свекруха лише скривилась. Ще не вистачало, щоб невістка по чужих хатах ходила. Та Галина вже вирішила. Через місяць сиділа в автобусі в Італію, тримаючи в руках маленьку валізку і іконку від мами. Італія зустріла її важко. Чужа мова, чужі люди, важка робота. Але Галина не боялася, доглядала стареньку жінку, потім іншу. За рік зекономила трохи грошей, купила собі кращий телефон, передала синам подарунки, а вдома чоловік хвалився. Галя моя молодець, хату потроху будемо ремонтувати. Коли приїхала у відпустку, привезла гостинці всім, навіть свекрусі. Та лише буркнула. Що з того, що гроші маєш, як чоловіка вдома нема кому догледіти? Галина знову промовчала, але цього разу вирішила, поки життя дає шанс, треба діяти. Вона не вкладала зароблене у стару хату, де мешкали всі впереміж, а купила клаптик землі в сусідньому селі і почала будувати власний дім. Коли про це дізналася свекруха, здійнявся шум. «Ти що, собі хату будуєш, а мій син де житиме?» – кричала вона. «Буде зі мною жити», – спокійно відповідала Галина, якщо схоче. Звісно, це не сподобалось ні свекрусі, ні зовиці. Вони довго перемовлялися між собою, і одного дня Марія Степанівна хитро заговорила. «Галю, ти ж така добра людина. Може, візьмеш Олю з собою в Італію? Вона теж хоче трохи підзаробити. Ти ж допоможеш родичці?» Галина довго вагалася, але що зробиш, родичка. Гаразд, зітхнула, візьму. З того дня почалось нове випробування. Ольга приїхала в Італію з виглядом туристки, а не працівниці. «Ой, це мені важко», – казала після першого дня. «Та стара надто капризна». «Усім важко», – відповідала Галя. «Терпи, звикнеш». Але Ольга не звикала. Вона міняла місця, скаржилась на все від їжі до погоди.
Зрештою, просто оселилася у Галі вдома, у тих самих італійців, де та працювала. Я трохи відпочину, казала, потім знайду собі щось легше. Вона відпочивала місяць, другий, поки Галина працювала по 12 годин. Ольга сиділа в телефоні, пила каву і просила гроші на дорогу. Галина давала, соромно ж виганяти рідню. Та коли нарешті зібралась додому, то замість дякую почала обмовляти Галину. Сказала всім, що Галя там панує, грошей не дає, принижує і взагалі поводиться як пані. Коли Галина повернулася з Італії через півроку, то почула від чоловіка холодне: «Я чула, як ти там поводилась з моєю сестрою, вона все розповіла». «Що вона розповіла?» – спитала тихо. «Що ти її ображала, що ти змінилася». Галина стояла як укопана. То вона жила в мене, їла в мене, на роботу я її влаштовувала. Але Василь уже не слухав. Мати з дочкою зробили своє. За місяць він подав на розлучення. Було тяжко, Галина плакала ночами, але руки не опустила. Одне її тільки тішило, що хату зразу на сина оформила, тож чоловік при розлученні нічого не отримав. Хату вона добудувала, сина забрала до себе, той усе бачив, все розумів, а молодшому згодом купила в місті квартиру. Вона більше не чекала добра від тих, хто вміє лише брати. Лише раз на Великдень, коли сиділа біля свого нового дому, чистенького і затишного, сказала сусідці: «Знаєш, Марія, я зрозуміла одне». «Що саме?» – спитала та. «Не роби добре, щоб не вийшло зле, бо іноді добро, зроблене не тому, хто його вартий, повертається великою бідою». Марія кивнула. «Та ти, Галю, не жалій, ти вчинила по совісті». «Може, й так», – посміхнулась Галина. «Але тепер я точно знаю, що не всі люди здатні цінувати добро».